Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас перший день, день обнови, ціна за кілограм 399 гривень, майже 400 гривень. Перша моя знахідка – ось такий жакет в клітинку, і мені здається, він вінтажний, має ось тут таку от бірку з позначкою, що це вовна, і підкладка у нас на 100% з віскози. Дуже класної якості жакет, видно, що це не дешева річ, але він зім'ятий, скоріше за все, оскільки його привезли в мішку, то він ось такий весь зіжмяканий. Ну і розмір мені, на жаль, не підійшов, а так чудова річ, як на мене. Супер якісна, супер склад. І принт тут такий класичний, тобто він завжди є на часі і ніколи не буде виходити з моди. І ось такий ще був чорний жакет, написано, що він виготовлений в Англії, він йде вкорочений, з красивими металевими гудзиками, і також тут є значок вовни, це 100% вовна, і розмір вказаний 12, скоріше за все, теж буде на мене маловатий. Жакет також дуже якісний, дуже теплий, безперечно, вовна завжди дуже добре зігріває, і він в дуже хорошому стані, без дефектів, без дірочок, без плям. Єдине, що мені не підійшов по розміру, а так він дуже акуратний, елегантний і якісний. Але собі я, напевно, б такий не брала, оскільки не люблю класику, якщо б купляла, то більш такий прямий і довший жакет. Щоб можна його було носити в якості якогось такого другого шару з джинсами. І сподобався мені ось такий світло-сірий светрик, тут розмір XL, на спинці він має замок, дуже простенький, рукавчик 3/4, сама в'язка доволі тонка, але хороший склад, 30% тут вовни, 70% нейлону. Власне, нейлон буде давати таку довговічність цьому светру, і він має довго прослужити. Але сам по собі він не є прям такий от як новесенький, стан у нього, в принципі, хороший, адже плям дірочок на ньому немає, але є такі от невеликі сліди носки. Сама модель светру, фасон мені дуже сподобався, я люблю такі от мінімалістичні речі, але собі його не брала, власне, через стан. Хотілося б все-таки, щоб він був в ідеальному стані, окрім того, в сірому кольорі у мене є і не один светр, ви, напевно, це помітили, я дуже люблю цей відтінок. І часто в коментарях ви мене за нього критикуєте, кажете, що його занадто багато у моїх відео, але що поробиш, я люблю цей відтінок так само, як і бежевий, і чорний. І ще ось такий взяла до примірки гольф, такий тонесенький від Uniqlo. Колір тут такий фіолетово-баклажанний. Я сама такий колір не ношу, але аби трошечки розбавити відео якимись так кольорами, взяла його до примірки. Склад тканини тут чудовий, він повністю натуральний, 100% бавовна.
Розмір був вказаний М, але як для М він виглядає завеликим, тому припускаю, що він чоловічий. Бачите, і лінія плеча тут дещо спущена, і самі по собі рукавчики теж задовгі. Ну, але чоловічі свитра я теж часто ношу, тому якщо б він мені підійшов по розміру і колір мені сподобався, я б його взяла. Оскільки це така от база і гольфи для осені, для зими, це для мене must have. Наступною буду приміряти ось таку смугасту кофту, надзвичайно яскраву, така от червона насичена смужка у поєднанні з білою, дуже красиво це виглядає. Бірки усі відрізані, невідомо ні бренду, ні складу, ну але можна відчути, що це теж 100% бавовна. Рукавчик 3/4, такий він дуже акуратненький, дуже мені сподобався, і я його собі вирішила купити, адже він просто в ідеальному стані, і я люблю такі от смугасті кофти, і якраз в червоному кольорі у мене ще немає. У нього чудова довжина, він не є занадто довгим, тому його дуже легко заправляти, і ось так він виглядає в заправленому вигляді. От з джинсами прям супер, мені здається, якраз з джинсами в якомусь такому синьому кольорі взагалі буде топ. Дуже мені подобається, його ціну вам скажу трішечки пізніше, обов'язково його поважу. Нагадаю вам, що сьогодні перший день завозу, ціна за кілограм 399 гривень. І взяла до примірочної в такому молочному кольорі спідницю. Спідниця від Zara, щоправда, це еска, не буду її міряти, оскільки вона надто малесенька, вона зовсім не тянеться. Мені сподобалося, що вона асиметрична, внизу вона десь коротша, десь довша. Ось така, бачите, А-подібного силуету, нібито йде на запах, тут така як торочка збоку, і сама тканинка мені дуже сподобалася, вона об'ємна і нагадує, як шубки Тедді бувають. І тільки подивіться, яку сорочку блузу мені вдалося знайти. Це 100% шовк, виглядає вона дуже класно, колір тут такий оливковий, вона подовжена з двома накладними кишеньками, в ідеальному стані, надзвичайно радію цій знахідці, вважаю, що за сьогодні це моя найкраща знахідка. Розмір був вказаний М, і по розміру вона просто чудово підійшла. Не завелика, не замаленька. Минулого разу ви мене розкритикували, що я собі накупила дуже багато великих речей. Власне, серед них була і блуза така в чорному кольорі в розмірі XXL, вона така прям оверсайз, а ця вже йде більш по фігурі, більш приталена, прям чудово виглядає, надзвичайно мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам вона. Звичайно, що цю блузу я собі купила, не могла її залишити в магазині, її ціну скажу трішки пізніше. І вдалося мені знайти ще ось таку шовкову блузу в такий от квітковий принт від Gap. Розмір вказаний М, вона йде на короткий рукавчик, дуже такий тендітний шовк, приємний на дотик, і ось такий має вигляд блуза в примірці. Загалом вона була б непогана, якщо б не її рукавчики. Рукавчики якісь такі дуже куцесенькі, малесенькі, дуже псують загальний вигляд і, власне, можна було б її купити, якби не ці рукава.
Сьогодні мені пощастило на шовкові речі, і це не остання шовкова знахідка. І це мене зовсім не дивує, адже зараз на вулиці холодно і мало хто звертає увагу на такі от літні речі, тонесенькі, тому є шанси знайти класні шовкові блузи. Тому не оминайте літні речі, обов'язково теж щось класне знайдете. І, власне, це ще одна шовкова сорочка, така дуже базова, в дуже класному відтінку, такий молочний беж, це 100% шовк, і вона також в ідеальному стані. Щоправда, мені не пощастило з розміром, це еска, і вона така дуже малесенька, крім того, вона вкорочена, бачите, йде така як топ. Тому приміряти на себе не буду, просто ось так вам покажу в руках. Далі буду приміряти ось таку блузу від Mark & Spencer в кольорі хакі, такий красивий теж оливковий відтінок, вона в ідеальному стані, новесенька. Вона мені здалася за текстурою нібито лляна, але насправді роздивилась її бірочку, і це 100% віскоза, що в принципі теж непогано. Розмір був вказаний 16 або ж 44. У неї такі надзвичайно пишні рукава, які зібрані внизу, на гудзики защіпаються. І це додає якоїсь такої романтики цій блузі, хоча колір хакі, він такий більш так простоватий і пасує до розслаблених речей, а не до класичних. А тут таке от дивне поєднання, що робить цю блузу дуже цікавою. І остання моя знахідка з одягу – це ось такі вінтажні штани. Ось тут бренд вказаний, це 12 розмір, дуже красивого вони зеленого відтінку. Тут поєднання поліестру і віскози. Вверху вони йдуть на защіпи, донизу трішки завужені. Виробник був вказаний Англія, і попри те, що вони вінтажні, вони чудово збереглися, чудовий у них стан без жодного дефекту. Але мені не сподобалось, як вони лягли на мою фігуру. Якщо попереду виглядають, в принципі, нормально, то якщо стати боком, мені це не дуже подобається. І давайте поважимо речі, які я собі купила. Отже, за шовкову блузу я заплатила 66 гривень, ціна за кілограм сьогодні майже 400 гривень, а за цю смугасту кофту я заплатила 96 гривень. І давайте вам покажу ще сумки. Сумки також вагові. Ось така була класична сумка в чорному кольорі середнього розміру, має багато відділень, на замочки защіпається і має посередині ще таке от третє відділення. Стан у неї, як ви бачите, хороший. Вона навіть, напевно, не чорна, а якась така прям темно-темно-синя. Заважила вона доволі багато, на 307 гривень, але, скоріше за все, вона з натуральної шкіри, адже це фірма Clarks, а, як відомо, цей бренд переважно як і взуття, так і сумки робить саме з натуральної шкіри. І ось така ще була сумка, також з натуральної шкіри, красивого вона такого світлого коричневого відтінку. Ось тут вказаний бренд і вказано, що це натуральна шкіра.
Сумка в дуже хорошому стані, що підкладка у неї чиста, що ззовні, в принципі, без подряпинок, без потертостей. Така вона, бачите, на двох ручках. І ось така ще була красива солом'яна сумка в чорному кольорі на шкіряних ручках. Вона теж в хорошому стані, без дефектів, що ззовні, що всередині підкладка також без дефектів. Ось така ще сіро-фіолетова, я б сказала, в ідеальному стані, але вона не шкіряна, тобто це замінник. І ось ця сумка також замінника, також в ідеальному стані, хоча виглядає як шкіряна. І ще ось така дуже малесенька сумка-почтальйонка на довгій руці в сірому кольорі, теж стан у неї хороший. І дуже схожа ось така от комбінована, тут такі намішані кольори, бежевий і блакитний. І переходимо до взуття. Взуття вам показую спочатку з люкса, тут ціна більше ніж 800 гривень. Тільки подивіться, що знайшла, це кросівки Balenciaga в 38 розмірі. Бачите, вони не в ідеальному стані, але попри те їх продають саме на люксі. І це зрозуміло, адже це супердорогий бренд і, скоріше за все, вони були оригінальні. Попри те, вони дуже важкі, я думаю, один кросівок заважить близько 1 кілограма, тобто вони будуть коштувати більше, ніж 1000 гривень у перший день. Ось такі були скетчерси, дуже акуратні, новесенькі і заважать не так вже й багато. Тут у нас такі, як шльопанці цікаві на платформі шкіряні. І давайте вам ще щось покажу. Ось такі от були адідаси, дуже цікава у них п'яточка. І вони в непоганому стані, просто шнурівки замазані, треба попрати. Це у нас такі, як Челсі високі, в молочному кольорі, але мені здається, що вони не шкіряні. Ну і по підошві видно, що вони не нові, вони ношені. І давайте вам ще покажу взуття вагове. Ось такі були дуже цікаві конверси, вони зроблені як кеди, знаєте, бувають такі от текстильні, прорезинені. Оце мені вперше такого плану попалися конверси. Непоганий, до речі, у них був стан. Ось такі шльопанці, фактично в новому стані, взагалі літнє взуття, тут практично все нове. Ось такі дуже навіть непогані чобітки, 38 розмір, і я не розумію, чи вони відрізняються від тих, що я вам показувала з люкса. Стан також ідеальний, просто вони ношені по підошві, так видно, вона була з болотом, а так вони без дефектів. Також подивіться, які класні лофери, вони в ідеальному стані, без жодного дефекту. Просто ношені, так, по підошві видно, але ні потертостей, ні царапинок на них немає. І всередині теж як новесенькі. Ось такі дуже цікаві балетки, плетені, літні. Я так розумію, що це натуральна шкіра. Тут можна прочитати назву бренду в ідеальному стані. Ось такі ще брогі лаковані, теж в дуже хорошому стані. Взагалі сьогодні взуття дуже багато, дуже різноманітного і переважно все в прекрасному стані. Ось ці черевички від Zara 34 розмір, дитячі з натуральної шкіри, теж стан ідеальний. Ось такі ще білі кеди теж в непоганому стані. Хороший загалом сьогодні завіз, дуже класний і одяг мені сьогодні попався, і, як бачите, взуття теж хороше. І спортивного багато взуття, І осіннього також чимало. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.